До вашої уваги Рено Сценік Гранд Босе тринадцятого року. На титанах, в чорному кольорі, в хорошому стані, сервісований, без жодних проблем. На рейлінгах, датчик світла, датчик доща, Босе комплектація, датчик тримання автомобіль в полосі, автоматично ближнє дальнє в ночну темну пору, резина зимова, Мішелін хороша, безключовий доступ автомобіля, електроскладання дзеркал, два ключа, два ключа, такий во стан, це датчик тримання в полосі, хороший салон, з столиками, семимісний. Тако піднімається сідушка, кого цікавить. Сьоме місце. Без жодних зауважень. З камерою заднього виду. Економний сімейний автомобіль. Зараз ми його заведемо. Автомобіль завівся. Дзеркала розклалися. Тут навігація. Їзди. Що потрібно, підсвітка, потолок. Так, як двигун працює. Двигун працює як годинник. Відкриваємо. Йдемо. Звук двигуна. Фари. Все рідненьке. Друга фара. Без жодних проблем. Все працює чітко.
Автомобіль видно, видно. Жодних проблем немає. Такий во у нас автомобіль сьогодні на продажі. Безключовий доступ, два ключа, оригінальний пробіг, Bose комплектація. Тут ви собі можете вибирати, який ви хочете екран. Мені б саме більше до вподоби цей. Тут ви маєте настройки, включати різний датчик світла, парковка, парктроніки, параметри, звук, контроль полос, це що я вам говорив, є, мова і все остальне. О, автоматичне включення дальнього світла, ближнього, камера заднього виду. О, камера заднього виду є. І плюс парктронік по кругу. О. Отак. Все, телефонуйте автомобілем, будете довольні. Всім дякую.